Сьогодні ми проведемо великий тест вживаних літій-іонних акумуляторів, які були придбані на O L X. На тесті будуть представлені елементи в типорозмірі вісімнадцять шістсот п'ятдесят та двадцять один сімсот. В тестуванні приймуть участь акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят від Samsung тридцять два E, елементи формату двадцять один сімсот Samsung п'ятдесят E, елементи від L G ємністю три тисячі двісті міліампер та елементи від SANYO з маркуванням N C R вісімнадцять шістсот п'ятдесят G A. Акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят повинні мати велику ємність більше трьох тисяч міліампер, і акумулятори двадцять один сімсот повинні мати приблизно п'ять ампер годин ємності, це ми обов'язково перевіримо. Всі елементи були зняті з розбірок. На контактах елементів були присутні сліди залишків нікелевої стрічки та точкової зварки. Всі контакти я зачистив вручну, мають ось такий вигляд. Вага елементу від L G сорок п'ять грам, SANYO сорок сім грам. Внутрішній опір елементу від L G тридцять два міліом, напруга, з якою приїхав акумулятор, три шістдесят чотири вольт. Наступний від L G тридцять чотири міліом, три сімдесят шість вольт. Елемент SANYO, внутрішній опір двадцять вісім міліом, напруга три сорок шість вольт. Наступний елемент двадцять вісім міліом, три сорок шість вольт. Для початку встановлюю елементи в зарядний пристрій від Літокала, заміряємо їх ємність струмом розряду п'ятсот міліампер, а потім перейдемо до більш серйозних тестувань ємності більшою силою струму. Встановлюємо режим Нортест, сила струму розряду один ампер, точніше сила струму заряду один ампер, розряду пів амперу. Все, чекаємо результатів. Тест ємності завершено. Перший елемент від SANYO віддав три тисячі двісті сорок міліампер, другий три тисячі триста одинадцять. Ну, враховуючи, що в даташит вказано, що ці акумулятори мають віддавати три тисячі п'ятсот міліампер, то як для вживаних досить непоганий результат. Так, що у нас е, стосовно L G? дві тисячі дев'ятсот сімдесят вісім та три тисячі дев'яносто шість. Їх максимальна ємність вказана в даташит три тисячі двісті міліампер. Теж досить непогано. А тепер перейдемо до більш серйозних тестувань. Всі акумулятори, що у нас сьогодні будуть представлені на тесті, по даташит можуть максимально віддавати десять ампер. Тому для початку ми почнемо з акумуляторів від L G. Візьмемо акумулятор, який віддав дві тисячі дев'ятсот сімдесят вісім міліампер струмом розряду п'ятсот міліампер, встановлюємо його в холдер і будемо розряджати силою струму в п'ять ампер. Поїхали.
Минуло дві хвилини тестування, напруга зафіксувалась на позначці три шістдесят вісім. Розряджати акумулятор будемо до напруги два з половиною вольт. Тест ємності завершено, акумулятор віддав дві тисячі вісімсот п'ять міліампер при струмі розряду в п'ять ампер, що досить непогано. Температура акумулятора в кінці тесту майже п'ятдесят градусів. А ми переходимо до тестування наступного елементу від L G, і на цей раз сила струму буде в дев'ять ампер. Чому не десять? Тому що елемент не новий і потрібно це враховувати. Дуже важливо його не перегріти. Будемо активно моніторити температуру під час тесту. Так само розряджаємо до напруги два з половиною вольт, сила струму розряду дев'ять ампер. Поїхали. Бачимо, як одразу просідає наша напруга три з половиною. Минула одна хвилина тесту, ми бачимо, як напруга зафіксувалась на позначці три сорок чотири. Температура на акумуляторі зараз тридцять два градуси. Забув сказати, до початку тесту температура акумуляторів становить дев'ятнадцять-двадцять градусів. Минуло чотири з половиною хвилини тестувань, температура акумулятору зараз п'ятдесят градусів і він віддав шістсот вісімдесят чотири міліампери. Напруга три тридцять чотири вольт. Минуло сім з половиною хвилин тесту і дивіться, друзі, температура піднялась шістдесят два і два градуси. Це вже критична температура для акумулятору під час розряду. Тому тест ми припиняємо і робимо висновок, що дані акумулятори від L G не можуть розряджатись такою силою струму довготривало. Переходимо до тестувань елементів від SANYO. Почнемо з сили струму п'ять ампер і так само перейдемо до дев'яти ампер. Поїхали. Минуло дві хвилини тестувань, ми бачимо, як напруга зафіксувалась на позначці три шістдесят дев'ять, можна вважати майже три і сім. Температура акумулятору на зараз складає двадцять вісім і сім градусів, що ж досить непогано.
І цей акумулятор будемо розряджати струмом дев'ять ампер. Поїхали. Також будемо активно моніторити температуру, щоб вона не перевищувала шістдесят градусів. Чекаємо завершення. Дивіться, друзі, минуло вже десять хвилин і акумулятор нагрівся до температури в шістдесят п'ять градусів. Я теж припиняю тест, тому що це вже досить велика температура. В даташит вказано, що температура під час розряду не має перевищувати шістдесят градусів, під час заряду сорок п'ять не більше. Тому теж робимо висновок, що сила струму в десять, в дев'ять ампер довготривало може зашкодити акумулятору. Переходимо до тестувань елементів від Samsung тридцять два E. Внутрішній опір тридцять два і шість міліом, напруга, з якої вони приїхали, три сорок сім вольт, двадцять три і вісім міліом, напруга три сорок сім вольт. Samsung п'ятдесят E має внутрішній опір тринадцять і три міліом, напруга три п'ятдесят чотири вольт, чотирнадцять і п'ять міліом, три п'ятдесят п'ять вольт. Вага тридцять два E сорок сім грам, п'ятдесят E шістдесят дев'ять грам. Встановлюємо зарядний пристрій для того, щоб дізнатись їх ємність струмом розряду в п'ятсот міліампер. Все так само режим Nordtest, струм заряду один ампер, струм розряду відповідно буде п'ятсот міліампер. Ну що, друзі, вже стемніло, але я все-таки дочекався результатів. Samsung тридцять два E перший елемент віддав три тисячі двісті вісімдесят п'ять міліампер, що дуже непогано. Наступний три тисячі триста вісім міліампер, що для таких елементів дуже і дуже хороший показник. Потім п'ятдесят E віддав, уявіть собі, він віддав як новий чотири тисячі дев'ятсот тридцять вісім міліампер, наступний чотири тисячі сімсот шістдесят дев'ять міліампер. Ну що ж, я сподіваюся, зарядний пристрій нам каже правду, каже, як є. А що ж, давайте тестувати ці акумулятори більшою силою струму. Переходимо до тестування елементів Samsung тридцять два E більшою силою струму розряду. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що в даташит вказано, що дані елементи можуть максимально довготривало розряджатись максимальною силою струму шість і чотири ампер. І в мене складається таке враження, що тільки Samsung вказує правильні цифри у своїх даташит стосовно розряду. Із попередніх, із попередньо протестованих елементів ми дізналися, що ці елементи не тримають силу струму максимально в десять ампер, приблизно там на сім-вісім хвилин вистачає їх, і елементи починають перегріватися. Елементи від Samsung ми будемо розряджати в таких самих умовах, як ми розряджали елементи від LG та SANYO, щоб потім в кінці ми їх порівняли і визначили з тим, все-таки, які елементи будуть у нас найкраще.
І потім ми ще розрядимо один з елементів, візьмемо і розрядимо силою струму в шість і чотири ампери. Побачимо, що й віддасть, е, вживаний акумулятор показник, який вказано в даташит. Але е, попередньо хочу сказати, що показники по ємності, як у нових акумуляторів. Сила струму розряду п'ять ампер, розряд до напруги два і один, точніше два і п'ять вольт. Поїхали. Тест ємності завершено, акумулятор віддав три тисячі сто міліампер, що є дуже хорошим результатом при силі струму розряду п'ять ампер. Нагрівся акумулятор майже до п'ятдесяти градусів і, на мою думку, це найкращий результат порівняно з іншими акумуляторами, з попередньо протестованими. А тепер переходимо, скажімо так, до стрес-тесту акумулятору. Будемо розряджати його силою струму в дев'ять ампер. Побачимо, скільки він протримається і до якої температури нагріється. Поїхали. Так, друзі, минуло вже десять хвилин. Подивіться, акумулятор нагрівся до температури шістдесят два градуси. І більше я його не буду вже мучити. І він віддав тисячу п'ятсот п'ятдесят чотири міліампери. Ну, приблизно, приблизно так само, як і попередні акумулятори. Але щось мені підказує трохи краще. Ну, як мінімум, мені дуже подобається те, що в даташит від Samsung написана вже більш-менш правдива цифра довготривалого струму розряду порівняно з попередніми акумуляторами. Так, знімаю цей акумулятор. Нехай охолоджується, я його поставлю біля кулера, біля активної системи охолодження. Так, і ще у мене є ще один акумулятор, такий самий, тридцять два Е. Його ємність три тисячі сто дев'яносто два міліампери. І давайте ми його розрядимо, прямо як написано в книжці, силою струму в шість і чотири ампери. І побачимо, чи він витримає, чи протримається акумулятор при такому струмі навантаження. Ну що, поїхали. Акумулятор повністю розрядився, він віддав три тисячі сто тридцять дев'ять міліампер, а в зарядному пристрої літакала він віддав трохи більше.
Так, і дивимось. Температура у нас в кінці тесту, ну, можна рахувати, була шістдесят один градус, тобто тест пройшов цей акумулятор, і виробник дійсно вказав адекватну цифру в своєму даташит при, по максимальному струмі для довготривалого розряду. Так, ну і це просто чудово. Тобто у нас елементи від Samsung показують заводські показники, показники просто нових акумуляторів. І це дуже круто. Переходимо до тесту ємності акумулятору Samsung п'ятдесят E. Головне не переплутати плюс та мінус, бо в мене не працює захист. Так, у нас з'явилась напруга чотири вісімнадцять вольт. Будемо розряджати акумулятор силою струму в п'ять ампер для початку, потім максимально довготривалий е, струм розряду, вказаний в даташит, десять ампер. Потім наступний акумулятор розрядимо силою струму в десять ампер. Ну що, поїхали. Тест ємності завершено, акумулятор віддав чотири тисячі вісімсот вісімнадцять міліампер. Температура в кінці заряду становить приблизно тридцять шість градусів, тобто для такого акумулятору струм розряду п'ять ампер ні про що, можна спокійно давати більше. Але ще те, що я помітив, дуже цікаво, що зараз акумулятор віддав чотири тисячі вісімсот вісімнадцять струмом п'ять ампер, а попередній замір ємності показав чотири тисячі сімсот шістдесят дев'ять міліампер. Тобто при струмі розряду п'ятсот міліампер чомусь літакала показала значення менше. А ми переходимо до наступного тесту ємності, будемо розряджати акумулятор силою струму в десять ампер. Температура акумулятору перед початком тестувань двадцять два і три градуси. Поїхали. Сила струму розряду десять ампер. Закінчився тест ємності акумулятора. Акумулятор віддав чотири тисячі вісімсот сімдесят чотири міліампери. Температура акумулятору під час тестування була в районі п'ятдесяти чотирьох градусів. І це просто чудовий показник. Саморозряд теж дуже важливий показник акумулятору. Ці елементи були заряджені, ну, якщо чесно, мінімум днів десять, я вже трохи збився з рахунку. Будемо вважати днів десять, максимум два тижні. Так, почнемо. Елемент від L G чотири сімнадцять вольт, SANYO чотири, ну можна рахувати сімнадцять вольт, і Samsung чотири сімнадцять. Тобто за два тижні з ними нічого не сталося. Показник по саморозряду досить хороший. Елементи розташовані наступним чином, і все, друзі, не просто так. Ми будемо переходити, можна сказати, від елементів з меншої ємності до більшої. Також ми будемо враховувати внутрішній опір елементів, їх вартість і так далі. Почнемо з елементів від L G. А також, друзі, поза кадром у мене трохи більше елементів всього.
А я ще тестував поза кадром елементи, і я їх додаю, щоб ви бачили приблизну картину по ємності, яку, яку можна отримати з елементів. Значить, елементи від L G і SANYO, їх вартість за штучку шістдесят гривень на O L X. Посилання я залишу в описі під відео. За цю ціну ми отримаємо приблизно три тисячі міліампер ємності, опір близько тридцяти двох міліом. А це дуже непоганий показник. Дані акумулятори, взагалі всі акумулятори дуже добре підійдуть для якихось саморобок, для павербанків, для пристроїв, які потребують великої ємності і не потребують великої струмовіддачі. В даташитах на ці акумулятори вказано, що вони можуть віддавати десять ампер сили струму, але по факту ми бачили, що хвилин сім з половиною і акумулятори починають нагріватися до температури вище шістдесяти градусів і не проходять тест. Абсолютно всі. Ось, але є деякі нюанси. У елементів від L G трохи вищий опір, ніж у елементів від SANYO, і у елементів SANYO трохи вища ємність. Тобто, з точки зору максимальної вигоди з покупки, то елементи від SANYO будуть, можна сказати, на першому місці. А потім елементи від Samsung тридцять два E, вони вже коштують сімдесят гривень за штучку. Ми в середньому отримаємо десь три двісті п'ятдесят, три триста міліампер. Внутрішній опір в них вже менше навіть, ніж у SANYO. І це дуже добре, тому що а, саме елементи від Samsung показали, що вони можуть віддавати більшу силу струму, причому трохи менше нагріватись, ніж попередні елементи. Тому, якщо вам потрібні акумулятори для якихось збірок, там, наприклад, акумуляторних, де акумулятори мають віддавати кожен елемент приблизно по п'ять-шість ампер, то краще в такому випадку взяти елементи від Samsung. Але якщо ви берете акумулятори, шукаєте акумулятори для середньостатистичних павербанків, то будь-які з цих елементів вам чудово підійдуть. А потім дуже цікаві елементи від Samsung п'ятдесят E двадцять один сімсот. Вони вже трохи більші і в них іще більша ємність. В середньому чотири дев'ятсот — чотири вісімсот ми отримуємо ємності з цих елементів, внутрішній опір в них іще менший. Такі елементи вже десять ампер будуть віддавати без проблем, у них немає при цьому сильного нагріву. Тому дуже класний варіант для саморобок, саморобних акумуляторів, або, я думаю, можна знайти холдери під такі акумулятори. Якщо дозволяють габарити, можна збирати е, саморобки на таких акумуляторах. Вартість їх сто десять гривень.
І, на мою думку, це одна з найвигідніших покупок, якщо ви хочете максимально заощадити, витратити мінімум, а отримати максимальну ємність. А, так, ну що ж, друзі, посилання на всі ці акумулятори я залишу в описі під відео. Дякую вам, що дивитесь мій канал. Не забувайте підтримувати україномовний контент коментарем та вподобайкою. І до зустрічі в нових відео.